Доброго дня, друзі! У більшості гравців з'являється питання: а як все ж таки працювати далекобійником у UA Online? Це зовсім не зрозуміло. Так от, сьогодні я вам покажу і розкажу, як працювати далекобійником у грі UA Online. Меню гравця, навігатор, основні роботи, далекобійник. Ось ми вже прийшли. Влаштуємось на роботу. Далі нам треба орендувати вантажівку. Тепер нам потрібно поїхати до шахти. Меню гравця, навігатор, початкові роботи, шахта Дніпро. Новачкам зазвичай не зрозуміло, куди треба їхати. До шахти їхати приблизно 10 хвилин. Ось ми і приїхали до шахти. Тут нам треба взяти вантаж. Почати. Для того, щоб забрати вантаж, треба поїхати трохи назад. Усе. Тепер їдемо до будівництва. Їхати треба обережно, бо причіп може відвалитися. Під'їжджаємо до будівництва.
За це нам дають понад 20 тисяч гривень. До будівництва я доїхав десь за 5 хвилин. Меню гравця, навігатор, початкові роботи і шахта Дніпро. Тепер ми поїдемо за новим вантажем. За 50 хвилин на роботі дальнобійника можна заробити десь 100 тисяч гривень. Ну а на цьому все, друзі. До побачення!